Постановка мовленневого дихання. До вашої уваги гімнастика на розвиток мовленневого дихання. Для цього я використовую серветочки, кладу їх на плечики дитини. Це для того, щоб під час дихання дитинка не підіймала плечики догори, а повітря вдихала своїм носиком глибоко-глибоко аж до самого животика. При цьому надувала свій животик, а під час видиху животик притискала і випускала повітря через ротик. Спробуємо, Ніка.
Угу.
Набираємо повітря носиком і зростає животик. Молодець, не поспішай. Ще разочок набираємо повітря, зростає животик. Дуже добре.